Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас монета України 10 копійок 1992 року штампом 213 ВАМ, каталожний брак тризуб. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. На реверсі бачимо напис 10 копійок, по колу ячейки з ягодами калини 8 штук. Гурт монета має мілка насічка. І аверс монети має ось такий цікавий тризуб, друзі, як бачимо. Він якби бракований весь іде. Зверху напис Україна, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Є також монетки, які виготовлені з іншого металу та мають різноманітні браки та повороти. Самими цінними є брак аверс-аверс та реверс-реверс, де монетка з обох сторін. Якщо це аверс-аверс, буде мати зображення тризуба, якщо реверс-реверс, то напис 10 копійок. Ціна на таку монетку також договірна, ну, приблизно стартує від 500 доларів, друзі. Також є поворот на 180 градусів. Ціна на таку монету стартує від 100 доларів, ну також йде договірна в залежності від стану монети. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.